Ще раз покажіть, де ви?
Ось.
Оця молода дівчина. Симпатична така.
Ай, колись були молоді. Ванечка ще малий, ми черешень насобирали.
Ух ти.
У нас в садочку.
Цей сімейний фотоархів родина Прокоповичів вивезла з-під обстрілів, коли полишала рідну домівку. Батьки Марія Володимирівна та Леонід Іванович розповідають про молодість і своїх ще маленьких синів.
За молодшого директор школи сказали, що
Що він справедливий і буде стояти на своєму до останнього.
доказував свою правоту завжди, такий був у нас Іван.
Це Іван?
Да.
Іван.
А старший Сергій?
Сергійко, він більш скромніший, був тихенький такий був скромний.
Велика родина Прокоповичів проживала на Оріхівщині. Мати очолювала сільський будинок творчості, пропагувала серед земляків українське слово і культурну спадщину рідного краю. Батько обробляв землю. Доля подарувала їм трьох синів. Жили в злагоді, допомагали один одному, разом збиралися на свята. Згодом з'явились онуки, аж поки на рідний поріг не прийшла війна. У перші дні вторгнення всі троє синів добровільно пішли захищати свою країну. «Ідемо на фронт», тільки й сказали батькам по телефону.
Що мати може сказати? Благословляла тільки їх, щоб все було добре, щоб тільки були живі, здорові.
Ми казали їм, що вони берегли себе, що любимо їх.
Старший Сергій – досвідчений воїн, атовець, служив у танкових військах, спочатку у Херсонській, потім у Донецькій областях. Середній Олексій та молодший Іван стали до лав сто десятої бригади тероборони, воювали на Запорізькому напрямку, обидва у саперному взводі, допомагали побратимам у наступальних діях.
Але це село Новодарівка. Та вони зі своєї сторони замінували.
На краю села ще йдуть бої. Там кладбище. Ще хлопці наші б'ються. Зеленку зачищають. Ну, основна робота. Пробить проход для піхоти, прочистить. Щоб піхота по мінному полю не шла.
Наприкінці двадцять другого у боях під Парасковіївкою, що на Донеччині, старший Сергій зник безвісти. А восени двадцять третього під час виконання бойового завдання загинув на Гуляйпільській землі молодший Іван.
Всі поприїжджали, і Олексій каже до нас: сядьте так збоку разом. І ми так посіли, а він тоді, ну я бачу, дівчата плачуть. І Альоша сказав, каже, Вані нашого нема. Каже, загинув.
Но ми до останнього і зараз ще надіємося за Сергійка. Думаю, можливо, він де в полоні, може він де, не знаємо. Все-таки нема ні тіла. Івана ми поховали, як положено.
Олексій демобілізувався у листопаді двадцять третього через втрату двох братів. Вдома його дочекався син-підліток, за яким доглядала сусідка. Зміг зрештою вмовити батьків виїхати з-під Оріхова у Кушугум, адже залишатися під постійними обстрілами ворога було вкрай небезпечно. А тут і допомагати стареньким зручніше, адже відчим важко хворий. А півроку тому разом із коханою жінкою Олексій започаткував власну справу, відкрив для односельців невеличку чебуречну. Тепер молоде покоління Прокоповичів згуртувалось навколо свого маленького бізнесу, а мати поряд із сином якось непомітно для себе відтає душею і наповнюється ліричним настроєм. Згадала, як у молодості написала своїм ще маленьким синам вірш.
Кажуть, та щаслива жінка, яка має дочки. А ось нас в матусі троє і усі синочки. Сьогодні в мами свято, сперечались хто як міг. Врешті нам порадив тато спекти святковий їй пиріг. Уміємо ми корів доїти і замести в хаті, а ось тісто замісити якось трудновато. Насипали борошна, влили молока трошки, та воно чогось все липне до рук і до дошки. Бачив я, що мама в тісто ще яйце розбила. Може, в цьому, мої браття, головна причина. Вибили ще й яйце, почали мішати. В тісті були ніс, лице, мука по всій хаті. Та пиріг вдався на славу. Його швидко з'їли, бо матуся після нас тісто замісила.
Перші вірші Марія почала писати ще в дитинстві. Вже пізніше її римовані рядки увійшли до поетичної збірки оріхівських поетів.
Там збірка поетів Оріхівського району, мама попала в цю збірку, вони якось купи трималися. Кожного по чотири, по п'ять віршиків, і вийшла така, така маленька так, брошурочка. Ну, мабуть, і став таким патріотом, бо мама з дитинства нас наштовхувала на українське, не на російську мову, а власне на українську.
Жінка продовжує писати вірші й зараз. Римованими рядками звертається до Всевишнього, просить захистити синів і дочок України та звільнити рідну землю від лютого ворога. І плекає надію, що дочекається того дня, коли повернеться з фронту додому старший син Сергій. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.